Ми з вами розглянемо задачу номер двісті вісімдесят шість. Накресліть трикутник і проведіть через кожну його вершину пряму паралельну протилежній сторони. Так, давайте накреслимо трикутник. Так, ось в загальному випадку це буде ні рівний трикутник, ні е, рівнобічний, ні прямокутний. Так, ось такий у нас є трикутничок. Позначимо вершини А, Б та С. І через кожну вершину цього трикутника потрібно провести пряму паралельну протилежній стороні. Почнемо з сторони Б С. Дивіться, точка, яка протилежна стороні Б С, це точка А. Тобто нам потрібно провести пряму паралельну Б С, відрізку Б С, яка буде проходити через точку А. Робимо. Накладаємо одну сторону нашого трикутничка таким чином, щоб вона співпала з прямою, з відрізком нашої стороною Б С. Так. Далі лінійку підкладаю під іншу сторону та буду рухати трикутничок вздовж лінійки. Так, поки він не співпаде з точкою А. І далі проводимо пряму. Так, запишемо. Це в нас пряма А. Пряма А буде паралельна прямій. Ось я позначу та проведу пряму. Так, Б. Та запишу. Пряма А паралельна прямій Б. Точка А належить прямій А. Тепер так само зробимо з двома іншими сторонами. Дивіться, сторона А С є протилежною до вершини Б. Тобто, таким чином, як і в іншому випадку, накладаємо трикутничок, щоб співпав з стороною А С. Під іншу сторону трикутничка підкладаю лінійку, пересуваю Доходжу до точки Б і проводжу пряму. Ось в мене буде пряма, ну, назвемо її, хай вона буде Б один. Так? А через відрізок А С я проведу пряму, ну, хай це буде пряма А один. Так, А один. Та запишемо А один паралельна Б один. Точка Б належить у нас прямій Б один. Б належить Б один. Та дивіться, точка Б також буде належати прямій Б. Давайте запишемо. Точка Б буде належати прямій Б. Так, що в нас залишилося? У нас залишилася вершинка С та протилежна їй сторона А Б. Так, робимо так само. Дивіться, накладаю трикутничок, щоб він співпав з стороною А Б. Під іншу сторону накладаю лінійку та пересуваю косинець так, щоб він співпав з вершинкою С. І проводжу ось пряму. Так? Ну, давайте я її назову А два. Так? А це в мене буде Б два. Так. Запишемо. А два паралельна Б два. Точка С належить прямій А два. Та точка С, дивіться, належить також і прямій А один. Так? С належить прямій А один. Ось цій прямій. Так, воно знаходиться на перетині цих двох прямих. Так? Ми ще можемо записати, що пряма А два перетинається з прямою А один в точці С. Так, записали. Задачу вирішено.